У Свято-Успенському соборі в Полтаві прощалися з 40-літнім полеглим воїном Збройних сил України. Солдат Євгеній Рябовол народився у селі Смородщина Полтавського району, а своє життя прожив в обласному центрі. Тут він одружився та взяв на руки свою єдину доньку. Близький товариш Євгенія пригадує воїна як світлу та гарну людину, яка завжди приходила на допомогу.
Добрий, добродушний, без вредних звичок. Що я можу ще сказати? Хороший батько. Добродушний, не знаю. Не знаю, що сказати. Сміливий.
У мирний час Євгеній мріяв збудувати власний дім для своєї родини, розповідає близький родич полеглого бійця Олександр. Додає, що родина для Євгенія була завжди на першому місці.
Він був будівельником, їздив. Ну, працював. Працював для сім'ї. Чим людина займається в мирний час? Сім'ю свою забезпечує. Це в нього хобі була сім'я. Сім'я, дитина, дочку свою дуже любив.
На військову службу до лав Збройних сил України Євгеній вступив 26 липня 2022 року. Проходив службу на посаді гранатометника. Побратим полеглого воїна Микола згадує Євгенія як вірного товариша та відповідальну людину.
Він був дуже хороший чоловік. Таких, як він, мало. Був натуральний побратим. Можна було на нього положитися, надіятися можна на нього було завжди. Ніколи він ніде ніколи взагалі не зраджував. Служили в місті нормально ми. Та мрію, машину купив, собирався жити далі. Війна забрала.
Загинув Євгеній Рябовол 22 квітня 2024 року на Донеччині під час бою, де отримав поранення несумісні з життям.